Всім привіт! Вітаємо вас на каналі GeoFix. І сьогодні у нас буде огляд новиночки GeoPuls від AlphaGeo. Дуже компактний, портативний G N S S приймач з функцією лазера сто двадцять градусів. Наразі приймач вже під'єднаний до контролера, маємо фіксоване рішення. Для коректної роботи лазера його треба спочатку відкалібрувати. Для цього заходимо в програмний додаток SurPro, натискаємо більше, Laser Correction, і тут підзнімаємо точку, на якій зараз знаходиться приймач. Бажано тримати віху рівно, підзнімаємо. Є. Потім вмикаємо лазер, от він з'явився. І підзнімаємо вже лазером цю саму точку. Раз, два. Готово. Натискаємо «Застосувати» і все. Наш лазер відкалібрований, можна починати працювати конкретно лазером. Уявімо класичну ситуацію. Треба зробити зйомку, але нам трапляється люк посеред дороги. От їздять машини, і класичний геодезист зробить, як я. Він встане і підзніме класичним способом. Але якщо у вас є G N S S приймач GeoPuls з вбудованим ла-, забудованим лазером, для вас це не є проблемою. Ви просто вмикаєте лазер і підзнімаєте цей люк прямо зі зручного місця. Готово. Давайте ще раз на прикладі двох люків спробуємо порівняти точність лазера з класичним методом знімання. Беремо люк і давайте одразу візьмемо другий. Готово. Тепер вмикаємо лазер і проводимо все те саме. Перша точка і готово.